Я тут 50 років я тут проживаю у своєму селі, і років 25-30 я співаю.
Надія Кожура – жителька села Корніїв, і вона одна з перших учасниць аматорського народного колективу «Вербиченька». Співає жінка від самого дитинства, а любов до пісні прищепила і своїм дітям.
Взагалі по життю я із самого, і скільки себе пам'ятаю, я співала з мамою, і своїм батьком, і ще до школи. В школі я завжди була в хору, заспівувала пісні патріотичні, тоді співали пісні, я така ще була маленька, але ж, ну, мене дуже поважали вчителі, бо у мене був талант до пісні. Я, ну, народилася така. <laughs> У мене дві доньки і один син. І дві доньки я зимою на саночки сажу, одна йде, Леся Іванівна, он, іде сама, а ту на саночках тягну. І вона і зі мною так у колективі якби і співала, і дуже хорошо мене, дві внучки дуже хорошо співають. Мене внучок хорошо співає. Ну, всі ми співаємо.
Співали в родині пані Надії всі, від найменших до дорослих.
І мама співала, і батько гарно співав, на гармошці грав, на гітарі грав. І, ну, співали всі ми. І зберемося вечором було, і співаємо. Телевізора не було, і співаємо. І я вивожу ті українські пісні такі, «На городі верба рясна», і всі кажуть: «Ану, Надю, виводь». І Надя виводить. <laughs> Всі пісні, ну, які знала, багато навчилася пісень у своїх батьків, таких іще давніх-давніх пісень. І зараз навчаю, і дівчатам розказую: отаку давайте заспіваємо, отаку давайте. Я їх дуже люблю, свій колектив люблю, я без них не можу вже, не можу. І вони мене поважають, і вони мене всі називають баба Надя. Я горжуся цим.
В суботу пізненько,
неділю раненько кувала зозуля в саду жалібненько, кувала зозуля в саду жалібненько.
Донька Надії Кожури Олександра перейняла любов до пісні від матері. Нині вона є також учасницею колективу.
Мама мені часто розказувала, що я коли була маленькою, то напинала на голову якийсь платочок чи щось, і так співала, і так співала, ходила по селу. А сусідська жінка й каже: «Ой, Надю, так у тебе дочка буде співати». І каже, вона наче напророчила мені. <laughs> Я завжди співала у школі, А потім уже так склалося життя, що я стала працювати у будинку культури. Була спершу директором будинку Бригинцівської культури, потім художнім керівником. І так у нас маленький був колектив. Але трішечки потрішечку стали дівчата приєднуватися, і ми став розвиватися. І тепер такий прекрасний колектив у нас.
Та й гуляла громада, ой громада, ой громада, ой громада, громада, ой громада, ой громада, ой громада, громада.
Років 25 існує цей колектив. А із 2016 року колектив «Вербиченька» має назву «Народний аматорський колектив».
І хоча учасниці колективу проживають у різних селах Бригинцівського та Данівського старостатів, проте завжди знаходять час, аби зустрітися. Наразі колектив є учасником благодійних концертів на допомогу Збройних сил України.
Зараз у наш нелегкий час, хоч і важко нам усім, і сумно, і на душі, і все, але ми знаходимо яку жилочку і збираємося. Виконуємо зараз, звичайно, більш пісні зараз актуальні такі, більш, ну, про війну, усе таке про Україну.
Наш колектив є окрасою нашого села, нашого округу та нашої громади. Неодноразово наш колектив брав участь на районних, обласних сценах, на різних фестивалях.
Пісня – це для мене все. Вона окриляє життя, не дає старіти, по-перше. І дітей колихала, співала, і внучок тішила, співала пісеньки. І, ну, для мене пісня – це все, це радость, це життя.
От як ми співаємо, то ми живемо. Ми, можна сказати, ми цим живемо.
Україно, край наш рідний, Україно, край наш рідний, Україно, край наш рідний, коли ж будеш ти свобідний? Україно, край наш рідний, коли будеш ти свобідний?